Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною святкову великодню випічку крафін. За цим рецептом випічка в міру волога, довго не черствіє, солодка і волокниста. Крафін має свої таємниці і тонкощі в приготуванні, тому відкриваємо лаштунки і готуємо. Так як це тісто містить багато здоби, то нам потрібна розчина або опара. Наразі стосовно дріжджів. У мене пресовані живі дріжджі, як ви бачите, це найкращий варіант для великодньої випічки, але при потребі ви їх можете замінити на сухі. Їх потрібно взяти в два з половиною рази менше, ніж живих. Серед сухих дріжджів краще обирати активні. Всипаю до дріжджів одну столову ложку цукру, заявленого в рецепті, злегка їх розтираю і розмішую, поки зважу борошна для крафінів, дріжджі вступлять в реакцію з цукром і самостійно розчиняться. Далі вливаю тепле молоко до компанії цукру і дріжджів. Ви знаєте, що температура молока має бути приблизно тридцять п'ять градусів за Цельсієм, тобто ледь тепле. Все перемішую і додаю частину борошна, заявленого в рецепті. Це приблизно три-чотири столові ложки. Знаю, що ви пам'ятаєте, що борошно попередньо потрібно просіяти і не тільки для видалення сторонніх домішок, а й збагачення його киснем. Все гарненько перемішала і ось така консистенція розчини має бути. Залишаю її в теплому місці для бродіння приблизно на двадцять хвилин. Тим часом підготую начинку до крафінів. Думаю, ви звертали увагу на те, що на поверхні води, ось погляньте, є так звана масляниста плівка. Це свідчить про те, що сухофрукти були оброблені гліцерином. Це не шкідливо, але краще його змити. Заливаю окропом і залишаю на хвилин п'ятнадцять. На цьому етапі родзинки позбудуться тих шкідливих речовин, якими їх обробляють виробники для довготривалішого збереження. Залишилося їх лише просушити паперовим рушником. Для начинки я буду використовувати також штрезель, тобто кондитерську посипку. Для цього в миску всипаю по дві столові ложки цукру і просіяного борошна, перемішую і додаю двадцять грамів вершкового масла кімнатної температури. Для кольору при бажанні можливо додати ще краплину харчового барвника. Все гарненько розтираю і штрейзель готовий. Переміщаю його в холодильник для стабілізації. Начинкою для крафінів в мене будуть також слугувати цукати. Я їх дещо подрібнюю на менші за розміром частинки. Дуже люблю у випічці термостабільні шоколадні дропси, тому я їх також додам до тіста. І взагалі начинка для крафінів може бути будь-яка, обирайте те, що ви любите. Тим часом опара чудово підійшла, розчиняємо тісто. В миску всипаю решту цукру і м'яке вершкове масло кімнатної температури. Стосовно яєць. В рецепті вказано одне яйце і один жовток, це десь приблизно вісімдесят грамів. При умові, що яйця будуть першої категорії, де вага одного яйця становить від п'ятдесяти трьох грамів. В мене курячі яйця дрібненькі і зрозуміло, що вага їх менша, тому я використала одне яйце та два жовтка. Таким чином вийшла на вісімдесят грамів. Вливаю їх до цукру і масла і розтираю.
Ще один важливий момент – яйця і масло мають бути кімнатної температури, тоді вони чудово об'єднаються між собою без розшарування масла на окремі фракції. Всипаю термостабільний ванілін. Якщо ви не маєте досвіду співпраці з ним, замініть його на пакетик ванільного цукру. Для балансу смаку всипаю сіль. І дуже важливий інгредієнт – яблучний оцет. Він чудово збалансує пе аш здобного тіста, зробить його ніжнішим, додасть особливий смак і текстуру тісту. Перемішую і додаю опару. Вона має свою мелодію і звучить саме так. Перемішую рідку основу тіста і частинами всипаю просіяне борошно. Так як борошно має різну силу, тобто водопоглинаючу дію, то його вам може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Тому його краще додати в декілька прийомів. Якщо у вас є можливість обрати борошно для великодньої випічки, то найліпшим варіантом буде борошно з вмістом білка від одинадцяти і більше. Я використала в цьому рецепті бюджетне борошно економ-класу, як ви бачите, вищого сорту з вмістом білка десять і три. Зробила це для того, щоб показати вам, що за цим рецептом крафіни, не дивлячись ні на що, будуть у вас вдалими. Практично все борошно, заявлене в рецепті, я вже додала до тіста, залишилось десь дві столові ложки. І воно нам ще знадобиться. Далі вмішую олію і викладаю тісто на підпилену борошном робочу поверхню. Наразі нам потрібно добре вимісити тісто, бо під час вимішування в ньому розвивається клейковина, яка і відповідає за еластичність, гладкість і м'якість, пишність і пористість свіжоспеченого виробу. До речі, на каналі вже є вдалі рецепти великодньої випічки, а також як створити декор до пасок власноруч. Посилання на відео і цей рецепт в письмовому вигляді залишу вам в описі під відео. Тісто на столі я вимішувала приблизно сім-вісім хвилин. Зі всієї кількості борошна у мене його на залишку десь одна столова ложка. Змащую миску олією та вкладаю тісто. Наразі зверніть увагу на його консистенцію. Воно, як ви бачите, ніжне, не забите борошном, не липне до рук, м'якеньке та приємне на дотик. Накриваю його харчовою плівкою, яку проколю в декількох місцях, і залишаю тісто в теплому місці для бродіння на годину або півтори. Тепле місце може слугувати духовка, ледь розігріта і вимкнена. За цей час тісто чудово підійшло, як ви бачите, збільшилося в об'ємі втричі, тож саме на часі зробити йому обминання, щоб знову активізувати роботу дріжджів. Залишаємо тісто в теплому місці для бродіння приблизно на сорок хвилин. Тісто наразі вже буде підходити швидше. А поки підготуємо форми. Від того, які за розміром ви оберете форми, залежить кількість і величина крафінів. Особисто я користуюсь саме такими формами, бо вони без зайвого фарбування і виготовлені з пергаменту з силіконовим крапленням. Для цієї кількості тіста я використаю три форми об'ємом одинадцять, а висотою вісім сантиметрів.
А ще покажу вам, як їх можливо наростити. В роботі користуюсь саме ось таким пергаментним папером, він з силіконовими вкрапленнями, тому ніколи мене не підводить. Вирізаю з нього ось таку смужку, більшу чи меншу, вкладаю у форму і защіпую канцелярською скріпкою. Якщо у вас такі ж, як у мене, форми за розміром і ви готуєте за цим рецептом, то нарощувати їх не обов'язково, бо саме ця кількість тіста розрахована на ці форми. Хіба що перестрахуватися, але збережіть цей лайфхак на майбутнє, можливо, він стане вам у пригоді. Тісто, як ви бачите, вже чудово підійшло, і воно неймовірне, працювати з ним одне задоволення. І ви тільки погляньте на ці бульбашки. Викладаю його на робочу поверхню, змащену олією, і розділяю на три рівні частини. Вага однієї тістової заготовки плюс-мінус триста грамів. Ось так ніжно і в задоволення формую три кульки, накриваю плівкою чи рушничком і залишаю на столі хвилин на десять. Клейковина розслабиться і тісто не протистоятиме нам при подальшій співпраці. Далі по черзі працюю з кожною кулькою, розкачую її в тонке полотно прямокутної або квадратної форми. Принцип цих дій дуже простий. Чим тоньше полотно у вас, тим більше прошарків буде у крафіні. Далі тістове полотно змащую розтопленим вершковим маслом. Масло можливо і не розчиняти до рідкого стану, воно може бути у вас м'яке кімнатної температури, але саме в рідкому стані з ним простіше і швидше змастити тісто, вибір тільки за вами. Далі посипаю тістове полотно штрейзелем, родзинками, термостабільними шоколадними дропсами і цукатами. Згортаю в завиванець і добре защіпую краї. Розділяю рулет навпіл, повністю не розрізаючи його, залишаючи цілим десь один сантиметр. І ось так, як ви бачите, закручую його у вигляді равлика, край рулету ховаю всередину. Вкладаю у форми, накриваю харчовою плівкою або рушничком і залишаю для розстоювання приблизно на хвилин тридцять-сорок, все залежить від температури в приміщенні. Крафіни чудово підійшли, тож змащую їх збитим яйцем, знімаю скріпки і ставлю випікати в розігріту духовку при температурі сто сімдесят п'ять градусів за Цельсієм приблизно на тридцять хвилин. А тим часом змішую дві чайні ложки цукру з приблизно такою ж кількістю окропу. Цим сиропом заглазую крафіни для блиску. Готовність крафінів перевіряю на суху шпажку. Швиденько змащую поверхню сиропом, доки випічка ще гаряча.
А зараз погляньте, як легко і просто прибирається з форм цей пергаментний папір. А далі заглянемо з вами всередину крафінів і думаю, що говорити тут щось буде зайвим, краще погляньте самі.